В нашому місті запроваджується сервіс електронні петиції. Розкажи, з якою метою він створюється?
Ну, взагалі, ми зараз на цьому тижні в тестовому режимі запустили даний сервіс. Електронна петиція – це один із видів, із форм звернення громадян до влади, до місцевої, або також електронні петиції можна і до Кабінету міністрів, до президента оформлювати. Там законодавством встановлені терміни, кількість підписів. Для нашого міста це 3 місяці, і підписів законодавством встановлено, що 100 підписів повинна набрати петиція для того, щоб вона була розглянута місцевою владою. З якою метою? Ну, це в зв'язку з залученням самого суспільства до вирішення актуальних проблем нашого міста. Я думаю, що це дасть змогу мешканцям дійсно проявляти інтерес або згуртовуватись навколо якогось болючого питання. Нам, як місцевій владі, це допоможе свою активність направляти на ті проблемні моменти, які на сьогоднішній день в місті вирішені. Хоча я б сказав би, що ми і так, в принципі, розуміємо і знаємо наші вразливі місця і болючі місця для міста і намагаємось в межах тих повноважень і можливостей нашого міста, нашого бюджету вирішувати всі питання. Але електронна петиція, я думаю, що вона допоможе налагодити оцей діалог між суспільством, між територіальною громадою та місцевою владою.
Наскільки вона стане популярною у Вишневому, як гадаєте?
Все залежить від активності мешканців, але на сьогоднішній день молоде населення, да, населення середнього віку, яке у Вишневому також становить переважну частину, воно досить активне. Я хотів би сказати, що Вишневе – це, ну, не спляче місце. Місто – це активне місто, в якому активна молодь, активні люди, активні батьки, сім'ї. Тому я думаю, що даний сервіс він буде користуватися попитом серед населення. Головне, щоб у нас були можливості вирішувати всі ці нагальні питання, проблемні питання, які є в місті.
Як гадаєте, якісь такі проблеми у нас вже є у місті, які от-от потрібно вирішувати всією громадою?
Ну, у нас головні проблеми – це освіта, це добудова першої школи, але ми тут ну, не зовсім це все залежить від місцевої влади, да? Бо освіта, медицина фінансується з державного бюджету, і тут треба нам гуртом наполягати на державних органах, не на органі місцевого самоврядування, а на державних органах щодо забезпечення нашої територіальної громади даними об'єктами інфраструктури, такими як перша школа, да, добудова, а також медицина, покращення її якості, проблематика. Ті питання, які залежать від місцевої територіальної громади, від місцевого бюджету, від нашого рівня, да, ми намагаємось вирішувати. Це благоустрій, це прибудинкові території, це дороги, це об'єкти інфраструктури, такі як дитячі майданчики, спортивні майданчики. Це все ми намагаємось виконувати власними зусиллями за рахунок нашого місцевого бюджету. Але все одно я знаю, що у мешканців, тобто те, що погане, воно завжди кидається в очі, воно завжди видно, тому люди будуть зосереджувати нашу увагу на проблемних моментах нашого міста, і ми будемо намагатися їх вирішувати.
Що хочете сказати вишневчанам, які ще не знають про ці петиції?
Да, що з цього тижня офіційно на офіційному сайті нашого міста буде розміщена така функція, да, це електронна петиція, за допомогою якої можна буде, кожен громадянин може створювати електронну петицію, але для того, щоб вона не була спамом, да, або з якихось будь-яких питань, там, то громадянин повинен пройти реєстрацію, там є форма, яку потрібно буде заповнити, і всі, хто мають намір шляхом голосування до збору підписів підтримати дану петицію, вони також повинні будуть залишити свої координати, телефон, адресу реєстрації, для того, щоб дана петиція вона не була голослівною, а вона була, ну, мала якусь дійсно вагу. Тому, будь ласка, проявляйте активність, долучайтеся, ми будемо намагатися вирішувати проблемні питання, які є в місті.
Дякую.